Вітаю на каналі КриптоШкола. В цьому відео розглянемо останні та найактуальніші новини зі світу криптовалют. Отже, почнемо. MetaMask, один з провідних криптовалютних гаманців, оголосив про запуск пілотної дебетової картки з самозберіганням у партнерстві з Mastercard, що має на меті поєднати традиційні фінанси з технологією блокчейн. Дебетова картка дозволить користувачам MetaMask здійснювати платежі у традиційних магазинах та онлайн, використовуючи свої криптовалютні баланси, забезпечуючи при цьому високий рівень безпеки завдяки самозберіганню. Це значно спростить використання криптовалют у повсякденному житті, підвищуючи їхню прийнятність і популярність серед широкої аудиторії, що може стати важливим кроком до масового прийняття криптовалют як платіжного засобу. Ціна біткоїн знизилася нижче шістдесяти тисяч доларів після публікації даних про індекс споживчих цін у Сполучених Штатах, що показали вищий рівень інфляції, ніж очікувалося, викликавши занепокоєння серед інвесторів. Проте аналітики очікують на відновлення завдяки стабільному попиту та зростаючому інтересу інституційних інвесторів. Це падіння підкреслює волатильність ринку криптовалют та його чутливість до макроекономічних даних, але очікування на відновлення ціни біткоїн може підвищити довіру до криптовалют як довгострокового інвестиційного активу, сприяючи їх привабливості серед інвесторів. Уряд Сполучених Штатів перевів майже шістсот мільйонів у біткоїн, конфіскованих у результаті закриття Silk Road, на біржу Coinbase, що може свідчити про підготовку до аукціону або продажу. Це переведення на публічну біржу підвищує прозорість процесу та забезпечує справедливі умови для учасників ринку. Потенційний продаж такої великої кількості біткоїн може спричинити короткострокову волатильність цін, але також може підвищити довіру до ринку, демонструючи легітимність та регульованість процесів обігу криптовалют. Goldman Sachs, один із найбільших інвестиційних банків світу, розкрив, що володіє біткоін E T Fs на суму понад чотириста мільйонів доларів, що свідчить про значний інституційний інтерес до інвестиційних інструментів, пов'язаних із криптовалютами. Інвестиції Goldman Sachs демонструють зростаючий інтерес інституційних інвесторів до криптовалютних ринків та роблять інвестиції у криптовалюту більш доступними для широкого кола інвесторів. Це підвищує довіру до криптовалютних інвестиційних інструментів і може призвести до збільшення капіталовкладень у криптовалютні фонди, сприяючи зростанню та стабілізації ринку криптовалют. Сенатор Чак Шумер зобов'язався підтримати сприятливе для криптовалют законодавство, якщо Камала Гарріс стане президентом Сполучених Штатів, що вказує на потенційну майбутню законодавчу підтримку індустрії криптовалют.
Підтримка з боку високопосадовців може призвести до розробки нових законів, що забезпечать більшу правову визначеність і стабільність для криптовалютних компаній та інвесторів. Це підвищує довіру до ринку криптовалют і сприяє залученню нових інвесторів, що, у свою чергу, може прискорити інновації та загальне зростання ринку. Binance планує повернутися на індійський ринок, що може значно вплинути на ландшафт криптовалютної торгівлі в регіоні. Повернення Binance демонструє її намір розширити свою присутність на цьому стратегічно важливому ринку, залучаючи нових користувачів та підвищуючи рівень криптовалютної торгівлі. Це може стимулювати розвиток нових фінансових продуктів у криптовалютній сфері в Індії, зміцнюючи глобальний ринок криптовалют, сприяючи його стабільності та зростанню. Незважаючи на загальний ентузіазм на ринку криптовалют, останні звіти вказують на відтік капіталу з біткоїн E T F, що свідчить про змішані настрої серед інвесторів. Деякі інвестори могли вирішити реалізувати прибуток або шукають альтернативні інвестиційні можливості, що здаються їм більш перспективними в короткостроковій перспективі. Це вказує на обережність серед інвесторів і підкреслює складність та неоднозначність настроїв на ринку криптовалют. У довгостроковій перспективі ці зміни можуть сприяти більшій зрілості та стабільності ринку, оскільки інвестори будуть ретельніше аналізувати свої рішення та адаптуватися до мінливих умов. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Буду вдячний за лайк та підписку, це мотивує робити якісний контент. До зустрічі!